Любий тато, я так сумую за тобою і хочу тобі прочитати вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливої в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно карі, вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Любіть Україну так, як її любить мій тато, і захищає її. Разом ми єдині.